Вітаю на Константі. В Україні дозволять множинне громадянство. Володимир Зеленський подав до Верховної Ради відповідний законопроект номер сто чотирнадцять шістдесят дев'ять. Одразу скажу, у Конституції дійсно прописано, що в Україні існує єдине громадянство. Проте єдине може означати одне на всю Україну. Тобто не буде громадянств Автономної Республіки Крим, Києву або якоїсь із областей. Єдине внутрішнє громадянство, а не одно єдинственне в принципі. Тож законопроект Зеленського має сенс. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, у яких випадках можна буде набути громадянство іншої держави, як зміниться поняття безперервне проживання на території України, а також розберемо кожну підставу для втрати громадянства України, які планує впровадити законопроект Зеленського. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском, це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Почнемо з найпростішого. Змінилося визначення поняття безперервне проживання на території України. Так, безперервне проживання на території України – це постійне проживання на території України особи, якщо її разовий виїзд за кордон у приватних справах не перевищував дев'яносто днів, а у сумі сто вісімдесят днів. Тут поки без змін. Не є порушенням вимоги про безперервне проживання виїзд особи за кордон у службове відрядження раз, на навчання два, на лікування три, що підтверджується відповідним документом підприємства, установи організації, закладу освіти, закладу охорони здоров'я. А в нині чинній редакції законопроекту, окрім відрядження, лікування та навчання, є ще право виїзду за кордон у відпустку. Тепер цього не буде, і це правильно. А то зараз можна виїжджати у відпустку на декілька років і все ще не порушувати принцип безперервного проживання на території України, що, звичайно, тупо. Також до закону України про громадянство України планується додати статтю п'ять один «Випадки множинності громадянства підданства», якої раніше не було. Множинність громадянства допускатиметься у таких випадках. Одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства підданства іншої держави чи держав, тут усе зрозуміло. Набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства підданства своїх усиновлювачів унаслідок усиновлення її іноземцями, тут також.
Автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства підданства унаслідок одруження з іноземцем. Ну, це класика жанру. Автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства підданства унаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин України не отримав документ, що підтверджує наявність у нього громадянства підданства іншої держави. І тут уже варто пояснити. Автоматичне набуття громадянства іншої держави означає, що громадянин українець не подавався спеціально на отримання цього громадянства. Наприклад, уявімо, він відкрив багатомільйонний бізнес у якійсь державі і йому автоматично видали громадянство. Але ж сам українець громадянства не просив. І тут важливо, щоб виконувалася прописана умова, цитую, якщо такий громадянин України не отримав документ, що підтверджує наявність у нього громадянства підданства іншої держави. Тобто він не прийшов і не отримав паспорт іноземної держави, хоча мав на це повне право, згідно з законодавством тієї держави. Також можливе набуття громадянства України у спрощеному порядку, передбаченому статтею десять один цього закону, якої зараз немає, і цим законопроектом Зеленський хоче її впровадити. Іноземцями, які є громадянами підданими держав, включених до переліку держав, громадяни піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Цього переліку у нас ще немає. Але Зеленський ще в січні реєстрував законопроект, яким цей список встановлював, і ви можете бачити його зараз на екранах. Однак у законопроекті, який ми розглядаємо сьогодні, цього переліку немає. Втім, ми можемо на нього плюс-мінус орієнтуватися. Шосте. Набуття громадянином України громадянства підданства держав, включених до переліку держав, громадяни піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Тобто українці зможуть набути громадянства тих держав, які будуть включені до вищезгаданого переліку. І те саме навпаки. Втім, множинність громадянства підданства не допускається у випадках оформлення набуття громадянства України або прийняття до громадянства України, або поновлення у громадянстві України щодо особи, яка перебуває у громадянстві держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом, або держави, яка не визнає територіальну цілісність та суверенітет України, або відмовляється визнавати протиправність посягань на територіальну цілісність та суверенітет України. Зокрема, голосувала проти резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про територіальну цілісність України від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер шістдесят вісім двісті шістдесят два. Подібні положення є обов'язковою складовою частиною багатьох законів. Наприклад, у законі про національні меншини спільноти України передбачається захист мов усіх нацменшин, окрім мов національних меншин, що є державною мовою держави-агресора. Тепер обговоримо підстави для втрати громадянства України, які планує впровадити Зеленський. Відповідно до статті дев'ятнадцять, підставами для втрати громадянства України є добровільне набуття громадянином України громадянства держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом, або громадянства підданства держави, не включеної до переліку держав, громадяни піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Використання повнолітнім громадянином України, який має громадянство підданство іноземної держави на території України, паспортного документа іноземця, наслідком якого є створення загроз національній безпеці та або національним інтересам України. Набуття особою громадянства України внаслідок подання неправдивих відомостей, підроблених документів, приховування особою будь-якого суттєвого факту, за наявності якого стосовно особи не могло бути прийнято рішення про прийняття до громадянства України, обману або невиконання зобов'язання, взятого особою в зобов'язанні припинити іноземне громадянство, або в декларації про відмову від іноземного громадянства та визнання себе лише громадянином України, або, або невиконання зобов'язання про складення іспитів з основ Конституції України, історії України та на рівень володіння державною мовою. Поки наче пояснювати немає чого. Встановлення факту проходження особою військової служби за контрактом у державі, визнаній Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом. Набрання законної сили обвинувальним вироком суду стосовно осіб, засуджених в Україні за вчинення злочину проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, за вчинення терористичного акту та багато інших злочинів, які ви зараз можете бачити на екранах. І останнє – участь у збройній агресії проти України у складі збройних формувань держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або яка перебуває у збройному конфлікті, війні з Україною чи сприяла, сприяє вчиненню збройної агресії проти України.
Датою припинення громадянства України у випадках, передбачених частиною першої цієї статті, яку ми зараз з вами розібрали, є дата видання відповідного указу Президента України. Аби розібрати увесь законопроект про множинне громадянство, одного відео не вистачить, там аж двадцять п'ять сторінок. Але, на мою думку, найбільш актуальні аспекти ми сьогодні розібрали. Пропоную написати в коментарях, що ви думаєте про законопроект про множинне громадянство, і підписатися на Константу. На цьому я з вами прощаюся. Чао!